Наталія Степаненко з Чернігівської Бобровиці відбудовує своє зруйноване житло.
На кострі мука була, пекли блины. Ото картошка ж була в погребі, а води ж не було, зовсім води не було. Хорошо, що в Лариси ванна, і була ванна водою заповнена. І ми, оце як сонечко, так трохи розтає, оту воду собирали і пили. І
Її будинок у 2022 році росіяни розбили вщент. Залишився тільки поріг.
Дом згорів, і тут сарай згорів, все погоріло. А теплиця побита була, ну, осталось це ціла. Так я ціле літо, 22 рік там була.
Убитого уламком чоловіка змогли вивезти через місяць.
Хтось із дівчат каже: "Давайте в погреб". Я кажу: "Ні, давайте там картошка людей, продукти, консервація, ну як". О, а Саша каже: "Давайте в сарай". Оце якраз у сарай ту.
Туди й занесли, так?
Да. Тоді його замотали, там на п'ятеро одіял було варні так. І все. І так він там
І скільки він там лежав?
Довго лежав.
Ще кілька тижнів тіло лежало у морзі. Відновлювати будинок допомагали волонтери. Гроші та будматеріали давали благодійні фонди, міська рада.
Самі перші, да, які просто приїжджали і приїхали. Света її звати. Ну вона робить у Киїнці вчителькою. Подивились і каже, що вам треба, чим вам допомогти. Вони, у нас взагалі не лопати, воно все погоріло. Вони приїхали, попривозили нам лопати, тачку привезли нам. Ну, дуже помогли нам. А потім от уже Галюга приїхав, потім приїхали з Карюковки, повна машина.
Волонтерів?
Да, ну, мо 20, мо 20. Потім з Бобровиці люди поприходили ще які.
Просто сусіди.
Да, сусіди прийшли там. Спасибо людям. Тоді вообще, я тоді не могла, плакала. Я кажу, от люди якась, я не знаю.
Роботи ще багато. Газу в домі досі нема.
Так дуже дорого, на газ треба більше 100 тисяч.
Олена Габанова для газети «Весть».